Нічого знімаю.
Spoken walls and when, although I was.
Ви чули, що має відбутися адміністративно-територіальна реформа і є декілька варіантів розвитку. Місто і район об'єднуються в одну громаду, або залишається місто і район як раніше, або є третій варіант – місто і декілька сіл, район і буквально складається з декількох сіл, і взагалі частина сіл відходить до Ананьївського району. До якого ви схиляєтесь?
До першого.
Щоб об'єднались, так?
Да.
Я хочу, чтобы было все как было.
Як є, щоб не відбувалося ніяк.
Да. Не, не.
Ви до якої схиляєтесь?
Я хочу, чтобы город был городом, а районы.
Окремо. Чи об'єднався?
Нет, не объединялся. Вот было рядом село, вот пусть и будет рядом село.
А ви у нас представник району чи міста?
Нет, ну я в городе живу, конечно.
Місцева, да?
В городе, ну как это вот поменять? Вот нас что, там поселок городского типа хотели сделать? Это зачем? На что?
Ви проти об'єднання?
Балта там яма, и сделали город, да, значит. А у нас, значит, будет село, <laughs> ну, поселок городского типа. Да по какому это?
До якої ви
Що з цим зв'язано? Що від цього лучше стане, якщо ми об'єднаємо села і город?
Ну, децентралізація влади і має відбутись така реформа. Тому ми проводимо опитування, люди чого бажають, до якого варіанту схиляються. Щоб відбулося об'єднання, щоб залишилось як є, чи третій, перший, другий.
Я думаю, що наш Котовськ не треба об'єднувати ні з Балтою, ні з Ананьєвом.
А з районом. Наш Котовськ і район, щоб одне ціле було, одна громада, не окремо район, як є зараз.
Районом можна.
Ви як схиляєтесь до чого?
Ну, я навіть не можу вам сказати.
Кращий варіант.
Я думаю, що от це дубляж нам цих мерів і їхніх приспішників, і це все гроші. І я думаю, що лучше одно, один мер, один бухгалтер, один, а не 10.
Територіальну реформу чули?
Чула давно, ну це як їм вигодно, так і роблять.
А ви як схиляєтесь, щоб об'єднувалось чи не слід?
А мені від цього що легше буде? Хай би наше правительство прожило на мінімальну пенсію на 1200 гривень, тоді б вони думали не за те, що об'єднувати чи роз'єднувати, а за те, що людям легше жилось.
Та вже давно просили, щоб оставити город Котовськ, а ви зробили так, як ви захотіли. Так що ніякої не громади.
В началі Куяльника погнули ті таблички, де поміняли, що Подільськ, Подільськ.
Що це робиться?
Люди
Щодо назви, так? Щодо назви зараз. Що це перейменували? Ага.
Робили подписи для того, щоб не мінялися. Це ж гроші людські. І це що?
А тепер до об'єднання як ставити?
Та
Хай би було б все вместе, да?
Так, так як хай було, так хай воно і остається.
Ти як? Ти вже більше прожив, як ти хочеш? Щоб об'єднали чи ні?
Місто і район в одну територіальну громаду.
А мені якось паралельно. Да?
Паралельно.
Думаю, що це буде для нас хуже, для города. Для города буде хуже, тому що у нас один хазяїн, допустимо, а то буде один хазяїн на два, йому тяжче буде зробити асфальт. Просто, наприклад, я проти об'єднання.
Я вообще за районну громаду.
Щоб вона була окремо, да?
Окремо, да.
А є ще такий третій варіант, що декілька сіл відійде до міста, декілька сіл залишиться в районі, а третя частина взагалі відійде до Ананьївського району.
Ні, так я проти.
Щоб роз'єднувати, да?
Щоб
Ну, як вам сказати, місто є місто, а село є село.
Має залишатися так, як є, так?
Воно завжди так було.
Ви чули про цю реформу?
Наш город хотят сравнить и с районным каким-то центром или даже не знаю с чем. Потому что у нас не власть, как говорят, на определенных деятелей, которые тут трудятся, а у нас просто эпопея денежной элиты. Это деление, значит, некоторых авторитетов, деление. Зачем это нужно, если у нас состоявшийся был районный центр, состоявшийся городской центр, оно должно было так оставаться и до сих пор. Потому что вы же понимаете, что некоторые деятели нашего города это все решают без нас.
Ну, если есть лишние деньги, то можно делать все, что угодно, но денег лишних нет, так что пусть остается как есть.
We passed upon.